Автомобіль для виїзної бригади, що займатиметься забором крові від донорів у громадах, передали Тернопільському обласному центру служби крові, розповів виконувач обов'язків керівника обласного центру служби крові Василь Хомінець.
Діючий транспорт, який є десь на балансі нашої служби, є давно технічно застарілий. Наш єдиний заклад області, який забезпечує всі заклади охорони здоров'я, які займаються трансфузією, себто переливанням крові, компонентами крові. Він єдиний. Тобто ми забезпечуємо всю область, але разом з тим Україна у війні, і ми періодично мусимо передавати, оголошуємо різні акції «Допоможи захиснику, здавай кров на ЗСУ». Тобто ми передаємо кров для лікування наших поранених, важкохворих. Тому потреба дуже велика. Відповідності сьогодні служба не може працювати в статичній формі.
За словами Василя Хомінця, за один виїзд зможуть зібрати до 80 доз крові. Автомобіль зі збору крові або бладмобіль забезпечуватиме перевезення медичної команди із 7 медиків та необхідного обладнання, зокрема донорських кушеток. Перші виїзди планують вже на початку серпня, каже завідувачка донорського центру Віра Монастирська.
Коли ми виїжджаємо на місцях, ми просто записуємо, поповнюємо свою донорську базу новими людьми, заготовляємо там кров, відбираємо зразки і вже все решта ми привозимо сюди до нас в центр. І тут подальше відбувається переробка, тестування, розділення на компоненти і подальше відбір придатних, непридатних компонентів і подальша видача на потреби міста Тернополя, області, а також сил оборони та сил безпеки.
Як розповів співзасновник благодійного фонду CBG Charity Сергій Левинець, такий бладмобіль вже передали у Чернівці і планують також закупити для інших обласних центрів. Вартість автівки – 10 тисяч євро. Це кошти, які зібрала німецько-українська організація «Синьо-жовтий хрест».
На сьогодні всім відомо є велика потреба в крові через війну і бувають пікові навантаження, коли обласні центри крові не справляються, не вистачає людей в самих містах. Тому є потреба виїзд за межі обласного центру міста, десь в райони, в територіальні громади. Саме тому виникла ідея зробити такий проект, називається «Крапля життя». Отакі автобуси.
Лілія Лобур, Андрій Міц, Володимир Вівсянник, Суспільне новини Тернопіль.